Добрий вечір. двадцять першу перетнули годинники. Ключові події дня оглядаємо в С Т Н. У студії працює Лілія Гулей. Дивіться у програмі. Початок відліку. У парламенті розпочалась п'ята сесія. Головна тема першого засідання – обороноздатність країни. Японія. День другий. Віталій Кличко зміцнює дружні відносини з країною сонця. Про що домовлялись під час сьогоднішніх зустрічей? Екстремальні умови для мешканців Солом'янського району. Багатоповерхівки по вулиці Вадима Гетьмана плавають у воді майже місяць. Зоотерапія для малечі. Хворим діткам Охматдиту привезли звіряток. Чим допомагають тварини недужим? З подій на Сході починаємо. За останньою інформацією зі штабу АТО, з опівночі до шостої вечора режим тиші на Донбасі порушували сім разів. На ділянці фронту Широкине та Талаківка, що на Маріупольському напрямку, бойовики застосовували міномети калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, а також Б М П. На Донецькому напрямку стріляли кулеметами поблизу Авдіївки. На Луганському працювала стрілецька зброя у районі Новозванівки. Важке озброєння вдень противник не застосовував. На противагу бойовим діям минулої доби, коли загалом режим тиші порушували двадцять разів, працювала важка артилерія. Загинув один український військовий, і ще двоє бійців та співробітник поліції отримали поранення. Об'єднати політичні сили в боротьбі з агресором, поповнити грошима Януковича оборонний бюджет країни та забути про особливий статус Донбасу. Верховна Рада відкрила п'яту сесію. Після вступних слів спікера парламенту та президента нардепам вдалося ухвалити і важливе довгоочікуване рішення. Утім, дещо запізно, бо суддя, з якого зняли недоторканність, уже встиг накивати п'ятами. Наталка Біловол з подробицями парламентського вівторка.
Після майже двомісячних канікул вони збираються у сесійній залі. П'яту сесію Верховна Рада вирішила відкрити у складі триста шістдесят семи депутатів. Вступне слово за спікером парламенту. Він закликає нардепів об'єднатися перед загрозою військової агресії Росії і пам'ятати, що цей парламент воюючої країни.
До кордонів України стягується величезна кількість техніки і живої сили. Офіційно все це відбувається в рамках військових навчань «Кавказ-дві тисячі шістнадцять». До Південного військового округу перекидають армійські підрозділи навіть з Далекого Сходу. Український курортний Крим поступово перетворюється на суцільну військову базу.
У тому, що єдиний вихід у збереженні України – це консолідація і єдність політичних сил, переконаний і президент Петро Порошенко. Про це він сказав під час свого послання депутатам і наголосив, головна мета сьогодні – відновлення територіальної цілісності України в кордонах дев'яносто першого року, яких би заяв на рахунок анексованого Криму не робив Путін.
Те, що нібито питання Криму закрите, це його марення.
Хоча насправді воно дійсно закрите. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Крим є, Крим був і Крим буде українським. І ніякої іншої розмови не буде.
Як і змін до Конституції в частині особливого статусу Донбасу.
Будь-які зміни до Конституції з особливим статусом, будь-який особливий статус в законі, будь-які вибори на нинішніх умовах – це є російський сценарій, і він призведе до юридичної окупації України.
Будь-які фантазії Кремля про обмін територій на мир з Росією є ілюзорними. Агресор не отримає ні одного, ні іншого, заявив президент. Натомість наше військо сьогодні Україну захистити зможе. Якби воно було таким два роки тому, переконаний Петро Порошенко, до нас російські війська навіть не підійшли б.
У війська вже поставляється не лише відремонтована і модернізована, але й сучасна нова техніка. Минулого року було прийнято на озброєння близько двох десятків нових видів зброї. Та я думаю, що і поточного року Міноборони прийме ще більше двадцяти. І наголошую, це ми ще на самому початку процесу.
Нині на утримання армії, наголосив президент, виділяється три відсотки В В П, тоді як попередні уряди спрямовували туди не більше одного відсотка. Це не повністю покриває потреби війська, утім гарант сподівається. Джерелом фінансування оборонного замовлення стануть вкрадені гроші режиму Януковича.
Я вкотре закликаю проголосувати закон в такій редакції, яка знімає всі ваші побоювання. Внесіть ті зміни, які ви вважаєте за потрібні, але прийміть цей закон і забезпечте фінансування державного оборонного замовлення.
Закон про спецконфіскацію минулої сесії так і не зміг консолідувати голоси депутатів у залі парламенту. Думки розбігаються і сьогодні.
На жаль, люди, які сьогодні лобіюють спецконфіскацію, вони не мають намір передати ті кошти на потреби армії, чи точніше, частину тих коштів вони вже давно потратили. І тому їм потрібен такий механізм, де би не можна було прослідкувати, як ті кошти рухалися.
На порядку денному парламентського вівторка й надання згоди на затримання та арешт столичного судді, викритого на хабарництві сто п'ятдесят тисяч доларів майже місяць тому. Утім, до того, як депутати зібрались на осінню сесію, Микола Чаус вже втік до анексованого Криму.
Понаприймали закони, які надають депутатам фактично абсолютний імунітет, суддям майже абсолютний. І е, заборонивши правоохоронним органам вчиняти ті чи інші дії до обмеження їх конституційних прав і свобод, в тому числі свободи пересування, до рішення Верховної Ради. І потім розказують, що дали впустити. Не могли ми е, жодним чином правовим, який зараз діє, той закон, який діє, не могли ми жодним чином його обмежити чи затримати, чи прикувати кайданками до батареї, чекати до шостого вересня.
Свій обов'язок дозволити затримати та заарештувати представника Феміди Верховна Рада все ж виконала. Утім, Микола Чаус, кажуть нардепи, буде останнім злодієм у мантії, який втік від правосуддя. першого жовтня вступають у силу зміни до Конституції у частині судової реформи, коли суддів можна буде затримувати на місці злочину і відвозити у СІЗО. Наталія Біловол, В'ячеслав Венедичанський, телеканал «Київ».
Розпочався конкурсний набір на заміщення вакантних посад інспекторів патрульної поліції у Києві, Харкові, Одесі, Запоріжжі та Дніпрі.
Не только Киева, но и других городов.
За словами голови відомства Хатії Деканоїдзе, поліція – це досягнення країни.
Я очень надеюсь, что молодые люди, как это, а самое главное, патриотическое.
дванадцять тисяч патрульних зараз працюють в її лавах.
В этот процесс было задействовано полицию.
Для участі у конкурсі кандидати мають подати заявку на сайті Нацполіції, потім пройти низку тестів, серед яких і психологічні.
Это важно.
Після їх складання конкурсантів направляють на спецперевірку і медичне обстеження. Остаточний висновок щодо відповідності кандидата посаді прийматиме спеціальна поліцейська комісія за результатами співбесіди.
А потом не только Киева, но и других городов. Обращаюсь к каждому молодому человеку, который реально хочет стать полицейским. Пожалуйста, вот это время самое главное сейчас в Украине. Подавайте анкеты, станьте полицейскими, наденьте форму, будьте э, честными сотрудниками, а самое главное, поменяйте страну.
Серйозний відбір до лав патрульної поліції цілком виправданий, адже часто навіть після усіх тестів серед поліцейських виявляють запроданців. Так, за словами Хатії Деканоїдзе, серед тринадцятьох затриманих минулої ночі наркоторговців один виявився поліціянтом. Операція з викриття злочинної організації пройшла успішно. Правоохоронці вилучили наркотиків на шість мільйонів гривень. Японія і політично, і економічно підтримуватиме Україну. Але для цього наша країна повинна і надалі демонструвати, що втілює необхідні зміни та реформи. У цьому запевнили мера Києва Віталія Кличка японські парламентарі та урядовці. Нагадаю, Віталій Кличко зараз перебуває з візитом у Японії. Зокрема, він уже зустрівся з віце-губернатором префектури Токіо, державним міністром закордонних справ країни, віце-міністром економіки, членами парламентської асоціації дружби Японія-Україна. Кличко подякував за політичну і фінансову підтримку України, а також за проекти, втілені разом з японською стороною у Києві. Очільник Ем Зе Ес Японії нагадав, що їхній уряд ухвалив рішення надати Україні допомогу на загальну суму майже два мільярди доларів і поступово вже виділяє ці кошти. Найбільший з проєктів на сьогодні – реконструкція Бортницької станції аерації. З керівництвом корпорації «Іточу», нагадаємо, Віталій Кличко домовився про модернізацію київського метро. Зустрівся столичний мер також з представниками великих компаній Марубені та Хітачі. Обговорили можливість участі японських підприємців у проектах щодо будівництва нового сміттєспалювального заводу, інвестування в транспортну інфраструктуру. І вже завтра будемо мати подробиці подорожі Кличка до Кіото. Там мер Києва планує відвідати науковий центр «Астем». У Києві ж триває робота щодо створення О С Б Б. Це оптимальна форма управління житловими будинками, зазначив заступник голови К М Д А Петро Пантелеєв під час зустрічі з представниками громадськості, депутатами та представниками Мінрегіону. Міська влада моніторить усі звернення киян з питань О С Б Б і надає необхідні роз'яснення. А от, власне, сам законопроект про житлово-комунальні послуги, за словами Пантелеєва, потребує ретельного доопрацювання, бо не містить ані повноважень для органів місцевого самоврядування, ані відповідальності суб'єктів, які надають послуги.
В законі чітко прописати відповідальність сторін, відповідальність органів місцевого самоврядування, які повноваження, які важелі впливу сьогодні у міст на управляючі ті ж компанії, які в перспективі можуть бути комерційними. Ми напрацювали пропозиції відносно змін до цього закону, будемо їх подавати, будемо відстоювати, приймати участь в комітетах. От, і на виході повинен бути такий закон, який влаштовує людей.
Поки ж значна частина київських будинків обслуговується ЖЕКами. Якість отриманих послуг часто далека від ідеалу, а подекуди трапляються кричущі випадки, коли люди залишаються один на один зі своїми комунальними проблемами. Яскравий приклад – ситуація у багатоповерхівках на вулиці Вадима Гетьмана. Майже місяць підвали будинків залиті водою з фекаліями. Богдан Бур'яненко бачив.
Каналізаційний відстійник у підвалах житлових будинків. Підземні приміщення двох шістнадцятиповерхівок кілька тижнів залиті водою. Мешканці скаржаться, після підтоплення життя у висотках стало нестерпним.
Вот эти запахи, вот это все очень трудно, очень на здоровье влияет. Тем более у меня ребенок инвалид второй группы живет.
Спати в будинку не можна. Комарі заїдають. Що комарів немає на вулиці, зато в будинку.
Уже насекомые полезли и плесень по этим, по стенам, сырость же. М- Я с первого этажа. Это, ну, как бы ситуация такая, которую надо решать.
А ще через воду неможливо дістатись до теплових лічильників. Жителі будинків побоюються, що через це прилади могли зіпсуватись, так як вийшла з ладу електропроводка. Довелось навіть побудувати тимчасовий енергоміст.
Вибило половину квартир, лишились без світла, а у нас електроплити. Ми визвали, скількись там дзвонили багато людей, приїхали люди і підключили до будинку, який поряд стоїть. І сказали, у вас тепер не е, аварійна ситуація, оце їздять машини, їздять, електро, е, те саме, це ж високе напряження.
Люди розповідають, звертались і на лінію п'ятнадцять п'ятдесят один, і до ЖЕКу, і до Київенерго та водоканалу, однак суттєвих зрушень немає.
С нашего дома больше ста звонков. И до сих пор никто ничего не сделал. Воду выкачивали, сюда вы- был выход ихний, и она пребывала в том же самом количестве. Провода дома, которые электрические, находятся в воде. Телефонные провода находятся в воде. Дом стоит двадцать семь дней в воде.
Викачували, викачували та не викачали. Спускаємось у підвал, рідини по коліна. На стінах чітко помітні сліди від початкового рівня нечистот. Він сягав більше метра. З темних лабіринтів підземелля чути шум води.
Буквально за годину після нашого приїзду прибула аварійна бригада «Київенерго» і майстри місцевого ЖЕКу. Перші почали відновлювати роботу власного трансформатора, щоб прибрати високовольтний кабель з дороги. Другі укотре почали відкачувати рідину.
Качали і в четвер, і качали вчора вівторок, але результату не дало, так як траса була порвана, воно все йшло у підвали. Оце наш лічний насос, ми своїм лічним насосом качаємо.
Майстер ЖЕКу пояснила, звідки у підвалах стільки води.
Сталася аварія на трубопроводі «Київенерго», який знаходиться на балансі ПАТ «Київенерго» на Виборської, на Гетьмана сорок два. А так як нижня точка з Гетьмана сорок і сорок два, вода пішла вся в підвал.
У «Київенерго» інформацію про прорив підтвердили. Телефоном повідомили, що було два пошкодження. Одне на тепломережі, інше на каналізаційному трубопроводі, за який відповідає «Київводоканал». Саме цей окріп і нечистоти наповнили підвали будинків та навіть сусідні погреби і оглядові колодці. Обидва пориви ліквідували працівники «Київенерго». Втім, рідину відкачувати не стали. Поки підвали затоплені, у будинках не зможуть увімкнути теплопостачання. Тож нині до опалювального сезону ці шістнадцятиповерхівки не готові. За ситуацією навколо висоток на вулиці Гетьмана ми слідкуватимемо і надалі. Продовження історії дивіться у наступних сюжетах. Богдан Бриненко, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».
Майже півтисячі незаконних будівництв ведуться у Києві. Столична влада намагається боротися із ними. Втім, законодавство обмежує повноваження місцевих органів влади. Контроль над великими об'єктами будівництва наразі належить державним структурам. Про це повідомила заступник директора департаменту містобудування та архітектури Ганна Бондар під час прямої гарячої лінії з киянами. Містяни цікавилися, як розпізнати незаконне зведення висоток, аби не потрапити у халепу з придбанням житла. Найлегше це перевірити на сайті Центру моніторингу забудови Києва, який міська влада створила спеціально для покупців нерухомості, порадила посадовець.
Питання інспекції і контролю ще раз от якби розподіляється на два рівня. Тобто на місцевому рівні це невеликі об'єкти, які не сильно впливають на оточуюче середовище, так? І великі об'єкти, які сильно впливають, це все ще в повноваженнях держави, тобто Державної архітектурно-будівельної інспекції. Ми максимально стараємося пропагувати і брокерам, і просто мешканцям перевіряти законність будівництва на центрі моніторингу забудови. З огляду на те, що це відкритий ресурс, тобто в інтернеті його легко шукати. От, і там можна подивитися, якщо об'єкт зеленого кольору, він законний, якщо червоного, там точно щось не те з документами.
Цілюща зоотерапія для малечі. Столичний зоопарк допомагає маленьким пацієнтам Охматдиту одужувати. До лікарні діткам приносять звіряток. Чи допомагає, дізнавалась Ольга Киселевич.
Морська свинка, кролик, мишеня та черепаха тут вдруге. І до парку лікарні «Охматдит» привели на цілющу зоотерапію до малечі своїх друзів – козеня, фретку, папугу, бородавчасту агаму, єгипетського голуба та шиншилу. Малюків навчали, як правильно поводитись з тваринами, розповідали про їх особливості, а після завершення просвітницького зооуроку влаштували вікторину з цінними призами.
Мені понравилась черепашка, я готував коз, ну, козочку, погладив от того хелем, як же він, хамелеон чи ну, якась тваринка. І дали шарики і книжечку.
Найбільше уваги малечі привернула сьогодні фретка Люся, а працівники звіринцю переконали, що ця тваринка може стати ідеальним домашнім улюбленцем.
Вона е, відгукується на ім'я, вона пізнає людей, вона знає, хто до неї добріший, хто менш добрий, і вона біжить до того, кого краще знає. За інтелектом вона, ну, трошки розумніша за кішку і, може, трошки поступається псові, десь посередині між псами і котами.
Цілющості зоотерапії переконані не тільки працівники звіринцю, а й лікарі. Кажуть, такі гості прискорюють одужання маленьких пацієнтів.
От настроения пациентов, от настроения их родителей очень сильно зависит качество лечения. А если у человека хорошая эмоциональная окраска, если он радостный, если он веселый, если он надеется на лучшее, если он надеется, ну, посмотреть зоопарк, то он быстрее выздоравливает.
Дуже подобається на позитиві, насправді, найкраще е, проходить реабілітація діточок. Тому що коли вони бачать це, коли в них гарний настрій, замість білих стін вони бачать оце живе, то е, вони швидше одужують.
Посмішки на вустах їхніх найдорожчих у світі маленьких людей неабияк тішать і батьків, бо у стінах, в які малечі доводиться проводити сонячні дні, приводів для радощів небагато.
Супер! <laughs> Дітки можуть познайомитись і розважитись, від, відволіктись від своїх проблем насущних, від їхніх, ну, саме, саме перебування стрес для дитини. А чудово, почаще б приїжджали.
Хто ще завітає в гості до малечі, тримають в таємниці. Наступна акція пройде вже в перших числах жовтня. Ольга Ксилевич, Тарас Мушак, телеканал Київ.
На цьому ми завершуємо. Підсумуємо день вже о двадцять третій. Зараз програма «Столиця» анонсуватиме теми на останні півтори години ефіру. Невтомна Лейла Мамедова зараз уже почне заохочувати глядачів до участі в дискусіях.
Дякую тобі, Ліля, але насправді будемо працювати всього півгодинки. У зв'язку з тим, що після десятої можна буде побачити виступ президента, тому, шановні глядачі, хто хоче детально подивитися, будь ласка, долучайтеся. Ми ж попрацюємо півгодини, матимемо нагоду обговорити, власне, те, що не встигли, поговоримо про те, яким буде цей політичний сезон, як він сьогодні, до речі, розпочався, повний аналіз проводимо. Власне, чи спроможуться депутати Верховної Ради України найближчим часом проголосувати за важливі законопроекти, що це за закони. Все це обговоримо з політичним експертом Володимиром Цибулько. Тому прошу, шановні глядачі, долучайтеся до прямого ефіру одразу після новин спорту. Прошу.
Дякую, Лейло. Вітаю тебе зі скороченим <laughs> робочим днем. <laughs> На завершення спортивний блок Євгенія Золотоверха так само не стомлюється збирати для шанувальників спорту найцікавіші новини. Будьте з нами.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. Вболівальників не бачили, проте добре чули. Збірна України з футболу, хоча й проводила через санкції ФІФА стартовий матч відбору на чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцять без глядачів, без підтримки не залишилася. Під самим ен ес ка «Олімпійський» у фан-зоні зібралися декілька тисяч вболівальників, які стежили за грою на великих екранах і так підтримували свою команду, що їх було чути і на самій арені. Почався дебютний для Андрія Шевченка у якості головного тренера збірної поєдинок не найкращим чином. Команда «Сенсація» нещодавнього Євро дві тисячі шістнадцять збірна Ісландії забила вже на п'ятій хвилині. Відігралися українці наприкінці першого тайму завдяки голу Андрія Ярмоленка. Могли наші й виграти, але на останніх хвилинах зустрічі Євген Коноплянка не забив пенальті. У підсумку нічия один один, яку кожна з команд може записати собі в актив.
Я считаю, что было намного больше позитива. Во-первых, ту установку, которую мы давали игрокам, они пытались выполнить. Было определенно видно, что настрой сегодня был очень хороший, отдача их была хорошей. Поэтому, еще раз повторюсь, мы играли сегодня не с простой командой. Эта команда может найти, как забить мяч из любой ситуации. Поэтому наша задача была сегодня по большей мере обезопасить наши ворота. Поэтому я просил игроков, чтобы они побольше держали мяч. Это получалось, но не всегда.
Я задоволений одним набраним очком, яке ми тут заробили. У нас не все виходило, особливо у другому таймі. Але для нас це гарний початок відбору після такого важкого чемпіонату Європи. Не думаю, що будь-яка інша команда в нашій групі зможе привезти з України більше.
Наша група А виявилася напрочуд солідарною. Усі три матчі у ній завершилися з однаковим рахунком один один. Так футболісти збірної Косова змогли відігратися у матчі з фінами, а Туреччина відновила рівновагу у протистоянні з Хорватією. Таким чином, усі учасники групи А мають в активі по одному очку. У другому турі відбору шостого жовтня Україна зіграє на виїзді зі збірною Туреччини. А в Ірпені на новенькому стадіоні «Чемпіон» відбулося урочисте відкриття нового сезону футбольної ліги учасників АТО. Якщо у першому чемпіонаті брали участь дванадцять команд і змагання проходили лише на Київщині, то зараз колективів учасників вже сорок вісім, яких розподілили на шість регіональних ліг. Регулярний чемпіонат триватиме до двадцятого листопада, після чого переможці ліг розіграють між собою Кубок Героїв АТО. Окрім змагальної складової, цей турнір має на меті психологічну та фізи-, та фізичну реабілітацію воїнів, які повертаються зі Сходу.
Федерація футболу України, за підтримки якої проходять змагання, регулярно проводить різноманітні акції з підтримки ветеранів АТО і наразі підготувала їм низку сюрпризів.
Много сюрпризов будет предоставлено четвёртого декабря в Доме офицера Вооруженных сил Украины, где один из э, п- призов будет, да, сыграть матч с звездами украинского футбола с э, ребятами на базе команды чемпионов Кубка АТО. Может, будет создана сборная, и мы проведем такой серьезный футбольный матч.
Я думаю, що хлопці згуртуються, і це буде одна дуже така сильна, потужна організація ветеранів АТО, так як колись була і афганська організація, і організація ветеранів Другої світової війни.
А українські отамани впевнено перемогли об'єднану збірну Молдови і Румунії у товариському поєдинку, що відбувся у Вінниці шість два. Зокрема, у складі переможців свою майстерність проявили і кияни Дмитро Лісовий і Віктор Труш. Вже з початку поєдинку за участі Лісового було помітно, що він не розтягуватиме справи з румунським опонентом на усі три раунди. Підопічний Андрія Лапшука проходив навчально-тренувальні збори у таборі олімпійської збірної і має чудову форму. На двадцятій секунді першого раунду Лісовий нокаутував суперника. Аби не перетворювати бій на побиття, тренер останнього вчасно викинув рушника. Більше часу провів у рингу Віктор Труш. Важковаговик лише у третьому раунді виграв бій, але теж достроково. І продовжують українці перемагати на Всесвітній шаховій олімпіаді. Так, у п'ятому турі чоловіки здолали Китай два з половиною на півтора очка, а жінки перемогли Сербію три один. Ну і наразі це все. До зустрічі.